Привіт, друзі! У лютому вийшла дуже цікава модель від Inception Labs Mercury для написання коду. Ця модель приблизно в десять разів швидше за G P T чотири O в задачах генерації коду. Її особливість полягає в тому, що замість генерації тексту слово за словом, вона генерує всю послідовність одночасно за допомогою процесу дифузії. І ось дуже вчасно, майже через два місяці, я вирішив зануритися в цю тему і зробити огляд на статтю LLada, тобто великі мовні дифузійні моделі. Е, Одразу зазначу, що Mercury та LLada – це різні проекти, котрі е, з'явилися приблизно в один час. Але вони базуються на однакових принципах, тобто е, побудови тексту за допомогою дифузії. Важливо зрозуміти, що Mercury – це комерційний проект без відкритого коду або статті. А LLada, на відміну, це ж якраз дослідницький проект, котрий ми якраз і можемо розібрати в деталях. Що таке взагалі LLada? Більшість мовних моделей, таких як ChatGPT або Llama, вони є авторегресійними моделями. Це означає, що вони генерують слово за один такт, і кожне наступне слово, воно залежить від попередньо згенерованих слов. Таким чином, е, такі моделі, вони генерують е, текст як книгу, тобто зліва направо, або як людина, коли пише текст. Але LLada – це дифузійна модель, подібно до тих, що генерують зображення або відео. Уявіть собі, що ви починаєте з випадкової послідовності символів, котру ви поступово очищаєте і таким чином отримуєте осмислений текст. І цей процес якраз і називається дифузією. І завдяки якраз тому, що LLada працює з усією послідовністю одночасно, вона може бути набагато швидшою для задач написання коду або діалогу в чатах. І як взагалі працює LLada? Передусім варто зазначити, що LLada є encoder-based моделлю, на відміну від більшості стандартних L L M, котрі є декодерами. Це важливо зазначити, бо decoder-based моделі, вони мають таку каузальну пірамідальну маску, котра обмежує увагу лише на попередні токени, тобто від початку тексту до поточного токену. Таким чином, decoder-based моделі, вони бачать текст лише зліва направо по черзі. У LLada такого обмеження немає, вона може бачити весь текст одночасно. З архітектурного боку модель побудована на класичних шарах уваги, тобто Attention Layers. Вона не використовує таких оптимізацій, як Grouped Query Attention, наприклад, котрі притаманні сучасним L L M. Таким чином, це робить її архітектуру максимально базовою з точки зору механізму уваги. Але вона використовує зовсім інший підхід до генерації тексту. Як працює інференс в LLada? Під час інференсу на модель подається початкова послідовність токенів, а також інформація про те, які токени замасковані, тобто якраз ті, котрі нам якраз і потрібно спрогнозувати. І прогнозування відбувається одночасно для всіх замаскованих токенів.
Після першої ітерації ті токени, в яких модель не впевнена, тобто мають низький confidence score, ремаскуються повторно, і модель прогнозує лише їх. Цей процес повторюється ітеративно, поки не буде згенерована фінальна відповідь. Кількість кроків дифузії – це гіперпараметр, який можна змінювати. І на відміну від звичних L L M, де кількість кроків генерації зростає лінійно з кількістю токенів, у LLada вона фіксована або налаштована вручну. Чим більше кроків, тим вища якість фінального результату, але й більша обчислювальна вартість. Як тренується LLada? Хочу зазначити, що тренування LLada відрізняється від тренування звичних L L M, звісно, а також воно відрізняється від того, як тренуються дифузійні моделі для генерації зображень, наприклад. Спочатку модель проходить претренінг на великої кількості довільних текстових даних, як і звичайні мовні моделі, але є ключова відмінність. Більшість L L M – це декодери, і для них типова задача – це Next Token Prediction, тобто передбачання наступного слова на основі попередніх. Натомість LLada – це енкодер-модель. І для претренінгу використовується доволі знайома задача Masked Language Modeling, знайома по BERT. Тобто в послідовності тексту окремі токени рандомно маскуються, і модель намагається відгадати їх по контексту навколо. До речі, моделі LLada були претреновані на датасеті розміром два і три мільйона токенів, що значно менше, ніж моделі, наприклад, Llama аналогічного розміру, котрі тренувались на датасеті розміром п'ятнадцять трильйонів токенів. І попри це, LLada демонструє конкурентну якість. Під час навчання використовувалось фіксоване контекстне вікно чотири тисячі дев'яносто шість токенів. Але важливим моментом є те, що довжина текстів змінювалась. Це дозволяло моделі адаптуватися до генерації відповідей різної довжини в межах заданого контексту. Наступним етапом після претренінгу є файнтюнінг. Тут вже замість тренування на довільних текстах модель тренується на спеціалізованих датасетах з питаннями та відповідями. І як і на попередньому етапі, використовується задача Masked Language Modeling, однак із важливою відмінністю. Маскуються лише токени у відповіді, тоді як запитання залишаються повністю незмінними. Це дозволяє моделі фокусувати увагу саме на запитанні, як на ключовій частині контексту, і відповідати саме на нього, а не вчитися просто відновлювати рандомний текст. Такий підхід підвищує роль запиту в побудові відповіді і дозволяє підвищити якість генерації в умовах реального діалогу чи написанні коду. Коли ми говоримо про повноцінне тренування мовних моделей, ми зазвичай маємо на увазі трьохетапну структуру. Спочатку претренінг на великих обсягах тексту, потім файнтюнінг на запитаннях та відповідей, і є ще третій етап – навчання з підкріпленням на основі людського фідбеку або R L H F.
Для того, щоб зробити відповіді моделей більш людяними і відповідними очікуванням користувачів. Однак автори вирішили поки що не використовувати R L H F для фінального файнтюнінгу цих моделей, а залишити це на майбутнє. Це означає, що їх моделі працюють без додаткового навчання на людських вподобаннях, хоча і архітектура, і підхід дозволяє вбудувати цей підхід у майбутньому. Ну і вже після тренування моделі, під час інференсу ми можемо змінювати два ключові параметри. Перший – це, як я вже зазначив, це кількість кроків генерації тексту, що визначає глибину дифузійного процесу. І другий – це максимальна кількість згенерованих токенів, тобто довжина відповіді. Окрім цього, автори запропонували цікаву стратегію маскування токенів блоками зліва направо, яка дозволяє імітувати авторегресійне генерування тексту у межах дифузійного процесу. Вони називають це напівавторегресійним ремаскуванням. Це дозволяє моделі зберегти частину переваг, притаманних авторегресійним моделям, такі як кращу локальну узгодженість, але і одночасно скористатися паралельною генерацією тексту, котра притаманна якраз дифузійним моделям. Чим тренування LLada відрізняється від дифузійних моделей для генерації зображень? Під час тренування моделей для генерації зображень ми зазвичай вчимо прямий процес зашумлення, тобто перетворення оригінального зображення на фінальний шум. А вже під час інференсу відбувається зворотній процес, тобто ми від рандомного шуму намагаємось генерувати абсолютно нове зображення. У випадку з LLada все інакше. Ми одразу тренуємо зворотній процес, тобто перетворення маскованого тексту на фінальну змістовану послідовність токенів. Іншими словами, ми не додаємо шум і не вчимося його відновлювати. Натомість ми працюємо з масками, які якраз і відіграють роль невідомого або зашумленого тексту. Це спрощує процес і дозволяє напряму оптимізувати модель для задач генерації тексту без додаткових е, проміжних фаз. Які ще є переваги у LLada, окрім, звісно, швидкості? LLada має ще кілька важливих переваг. Перша з них – це можливість до масштабування. Автори моделі надають порівняння її перформансу з традиційними авторегресійними моделями. Результати показують, що LLada не поступається в ефективності при збільшенні обчислювального навантаження. Це означає, що при збільшенні обсягів даних або використанні більш потужної обчислювальної інфраструктури модель зберігає свою швидкість та Це означає, що при збільшенні обсягів даних або використанні більш потужної обчислювальної інфраструктури модель зберігає стабільність та ефективність, не втрачаючи швидкості або якості результату. Ще однією важливою перевагою LLada є те, що вона усуває прокляття зворотнього мислення. Для тих, хто не знайомий з цим терміном, прокляття зворотнього мислення – це обмеження, котре притаманне авторегресійним моделям.
Воно проявляється у слабкій здатності моделей виконувати завдання, що потребують міркування у зворотньому напрямку, тобто передбачання попередньої інформації на основі наданих даних. У авторегресійних моделях кожне наступне слово залежить від попереднього, що обмежує їх здатність, де потрібно працювати з інформацією в зворотньому напрямку, або аналізувати контекст у зворотній послідовності. У свою чергу, LLada не має цих обмежень завдяки своєї архітектурі, що дозволяє моделі працювати з усією послідовністю одночасно, ефективно обробляючи дані незалежно від порядку. Щоб пояснити, що таке прокляття зворотнього мислення, можу навести простий приклад. Якщо модель навчена на фразі «Джон – це лікар», вона легко може передбачити слово «лікар» після слова «Джон», адже в авторегресійних моделях передбачення кожного наступного слова базується на попередньому. Однак, якщо запитати її, хто є лікарем, вона може не відповісти «Джон» так само впевнено. Це свідчить про слабку здатність моделей, орієнтованих на авторегресію, вирішувати завдання, що вимагають міркування в зворотному напрямку. У тестах на завершення віршів авторегресійні моделі, такі як G P T чотири O, показують значно гірші результати на зворотніх завданнях тридцять чотири відсотки порівняно з прямими вісімдесят два відсотки. Це ще раз підтверджує обмеження традиційних моделей у вирішенні задач, де потрібно розуміти контекст або передбачати попередню інформацію. Що ж стосується загальної точності LLada, вона краща, ніж Llama з сімома мільярдами параметрів майже на всіх бенчмарках, та майже не поступається Llama з вісьмома мільярдами параметрів. Отже, LLada – це не просто ще один штучний інтелект, а новий підхід до того, як машини створюють текст, швидше, гнучкіше і без прокляття авторегресії. Це модель, яка дозволяє уникнути багатьох обмежень, характерних для традиційних авторегресійних моделей. Чи замінять дифузійні моделі авторегресійні? Зараз я не можу дати однозначну відповідь на це питання. Дифузійні моделі чудово підходять для генерації великої кількості тексту, але не завжди є оптимальними для вирішення всіх завдань. Наприклад, якщо нам необхідно згенерувати коротку відповідь. Авторегресійна модель, вона просто зупиниться при досягненні необхідної кількості токенів. А ось дифузійна модель, вона продовжуватиме уточнювати текст відповідно до кількості кроків, котрі ми вказали, що може бути не так ефективно в таких випадках. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та діліться своєю думкою про дифузійні мовні моделі в коментарях.